Президент США знову у центрі уваги. Трамп готовий зустрітися з Путіним навіть без Зеленського. Він погрожує РФ новими санкціями, говорить про десятки тисяч загиблих і хоче зупинити вбивства. Але чи зупинить і якою ціною? Прощання з Вікторією Рощиною, закатована в російському полоні за правду, за свободу, за Україну. Журналістка, яка стала символом мужності. Київ прощається, але не забуває: Росії не вдасться вбити свободу слова. Люблін – плацдарм спротиву. Там п'ята група добровольців підписує контракти із ЗСУ. Український легіон стає сильнішим за підтримки Польщі. Зброя, форма навчання. Скільки бійців підписують сьогодні контракти? Розповімо. Президент США Дональд Трамп заявив, що готовий зустрітися з Владіміром Путіним, навіть якщо російський лідер не проведе переговорів із Володимиром Зеленським. Американський президент під час прес-конференції у Білому домі нагадав, що готовий впровадити вторинні санкції проти Росії вже сьогодні, якщо там не погодяться на припинення вогню з Україною.
Each room, and we're going to celebrate some until we get it resolved.
Трамп наголосив, що рішення тепер за Путіним, і він дуже розчарований затягуванням.
With the Purple Hearts. Yeah, please.
Напередодні він заявив, що хотів би провести переговори у форматі Трамп-Путін-Зеленський без участі європейських лідерів.
Thank you very much. It's exactly what it is. Will be prosecuted to the full. Say a few words about the shooting at Fort Stewart in Georgia.
За даними ЗМІ, у Європі на це погодилися.
So we're going to go now over to... No, he doesn't. No, no.
Ні, він не повинен зустрічатися із Зеленським.
They would like to meet with me, and I'll do whatever I can to stop the killing.
Вони б хотіли б зустрітись зі мною, і я зроблю все можливе, щоб зупинити вбивства.
So last month, they lost 14,000 people killed last month.
Минулого місяця вони втратили 14 тисяч людей убитими.
Every week is 4,000 or 5,000 people.
Щотижня гине 4 або 5 тисяч людей. Тому я не люблю довгого очікування.
So I don't like long waits. I think it's a shame.
Я гадаю, що це ганьба.
And they're mostly soldiers.
І це здебільшого солдати.
They're Ukrainian and Russian soldiers, and some people from the cities where missiles are lobbed in and you'll lose 35, 40 people a night.
Це українські та російські солдати. Деякі люди з міст, куди, знаєте, кидають ракети. І ви втрачаєте по 40 людей за ніч.
Ізраїль ухвалив план повного взяття під контроль міста Газа. На його обговорення пішло 10 годин, пише «Нью-Йорк Таймс». План опублікувала канцелярія прем'єра Беньяміна Нетаньягу сьогодні вранці. Він налічує 5 пунктів, зокрема роззброєння Хамас, повернення усіх 50 заручників та роззброєння сектору Гази. Також Ізраїль хоче контролювати безпеку анклаву та вимагає створення альтернативної цивільної адміністрації без участі Хамас чи палестинської адміністрації. Ізраїльські військові проти рішення політиків. Кажуть, що взяти Газу під повний контроль можна за кілька місяців. Однак на створення системи управління там піде понад 5 років з постійними воєнними діями. А це призведе до нових жертв. На тепер під контролем Тель-Авіву близько 75% Гази. Рішення Ізраїлю засудив прем'єр Великої Британії Кір Стармер та МЗС Туреччини. А перед посольством США у Тель-Авіві протестувальники встановили стенд із закликом до президента США припинити війну.
The Palestinian people have endured terrible suffering
Понад 20 тисяч цивільних залишається в зоні активних бойових дій на Донеччині. Під кулями живуть ще 115 українських дітей. Людей з особливо небезпечних зон продовжують примусово евакуювати. Через російську агресію свої домівки тільки на Донеччині покинули понад мільйон дорослих та майже 200 тисяч неповнолітніх. За останній тиждень на безпечніші території вивезли майже 8 тисяч людей, з них майже 4 сотні – діти. Місцева влада організовує евакуацію централізовано. Людям дозволяють взяти тільки речі першої потреби – документи, гроші, ліки, запас їжі та одягу на перший час. За певних умов евакуюють і домашніх тварин. Херсонщина потерпає від дронів. Безпілотники завдають поранені, вбивають українців у громадських місцях, транспорті та під час збирання врожаю. Лише у липні 2025 року від ударів дронів загинуло 16 людей, серед них однорічна дитина. 142 мирні мешканці отримали поранення. Як це жити в постійному страху і як захиститись від небезпеки з повітря, розкажуть наші кореспонденти.
Це кадри одного із херсонських полів, де люди збирали кавуни. Російські дрони прицільно атакують мирних жителів. Така ситуація у регіоні триває вже майже рік.
Дрон на машину летить! Тікайте! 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 Малого!
Олександр мешкає у мікрорайоні Східний. Тут активність російських дронів найбільша. Чоловік каже, виходячи із дому, завжди прислухається та дивиться у небо. Але того фатального дня обережність не допомогла.
И шел по аллее. А получается как? А он на девятиэтажном доме на крыше сидел.
Ішов алеєю, а він на дев'ятиповерховому будинку на даху сидів.
Он меня сфотографировал.
Він мене сфотографував, потім злетів.
Потом взлетел. Я как бы сориентировался туда-сюда.
Я зорієнтувався, там кущі були, упав на землю.
И, ну, там кусты были, на землю.
Він кілька разів біля мене покружляв, покружив. Я думав, він відлетів.
Он пару раз возле меня покружил, покружил.
Ні, дуля.
Я думал, улетел.
Він так метрів 5 від мене і скинув.
И он так метров 5 от меня и сбросил.
Із пораненою ногою Олександра доправили до лікарні. Попереду у нього тривала реабілітація. Лікарі пояснюють, поранення, спричинені ударами дронів, складні та важко лікуються.
Особливість – це велика кінетична енергія уламку, який проходить через м'які тканини. І тому такі травми дуже погано заживають, переломи дуже погано зростаються. Тому реабілітація набагато довше, ніж там при звичайному відкритому переломі.
Під удари дронів все частіше потрапляє й громадський транспорт. Водії зізнаються, в автопарку майже не лишилося цілих машин. Щоб хоч якось убезпечити співробітників, їм видають каски, бронежилети та аптечки. Попри великий ризик, водії щодня виходять на маршрути.
Ну, постоянно под обстрелами, под дронами.
Постійно під обстрілами, під дронами доводиться їздити, перевозити людей.
Приходится ездить, возить, перевозить людей. Ну, что делать?
А що робити? Людям треба пересуватись, треба працювати, жити.
Людям надо передвигаться, надо работать, жить.
Останнім часом російські військові змінили тактику, почали атакувати населені пункти та автомобілі дорогою з Херсона до Миколаєва, намагаючись взяти місто у так зване дронове кільце. Для захисту транспорту та жителів Херсона місцева влада встановлює спеціальні захисні сітки.
Херсонська ОВА продовжує докладати максимум зусиль для захисту області від дронів, забезпечуючи наших військових усім необхідним для цього. Крім того, ведеться робота з облаштування сітками об'єктів критичної інфраструктури, дорог, які ведуть на Херсон. Протягом липня було 8 тисяч дронів, 6 тисяч з яких військові успішно подавили.
Тільки у липні від дронових атак на Херсонщині загинуло 16 мирних жителів, серед них однорічна дитина. Поранення отримали 142 особи, у тому числі й двоє дітей. Юлія Левицька, Валентина Федорчук, Владислав Радковський. SLAWA_TV.
Державні нафтопереробні заводи Індії призупинили закупівлю російської нафти, побоюючись 25-відсоткових мит Дональда Трампа. Про це пише Bloomberg з посиланням на джерела. Йдеться про три найбільші нафтопереробні компанії країни. Вони не купуватимуть сирої нафти, доки не отримають чітких вказівок уряду. Офіційно Нью-Делі таких не давав, а уряд прем'єр-міністра Нарендри Моді чинить опір тарифам Трампа. 6 серпня президент США запровадив 25% додаткових мит через імпорт російської нафти. Раніше щодо Індії вже діяли американські мита на імпорт у розмірі 25%. Відтак загальний розмір мита збільшився до 50%. Нагадаю, Індія – один із основних покупців російської нафти після 2022 року, головного джерела фінансування війни в Україні. П'ята група добровольців підписала контракти із ЗСУ у межах Українського легіону, який створили у польському місті Люблін. До сил оборони вступило кілька десятків новобранців. Серед них і чоловіки, і жінки, які проживали за кордоном. Вони мали змогу підписати контракти на рік, три або до завершення особливого періоду. Попереду добровольців кількамісячне навчання. Рекрутації новобранців сприяє Генеральне консульство України в Любліні. Український легіон створили у липні минулого року, коли президент України Володимир Зеленський спільно з головою польського уряду Дональдом Туском підписали у Варшаві безпекову угоду. Навчанням українців займаються інструктори з Польщі та інших країн НАТО.
У ці хвилини в Києві прощаються з журналісткою Вікторією Рощиною. Останнє розслідування Вікторії в окупованих Росією українських містах залишилося незавершеним. Торік росіяни взяли журналістку в полон і закатували її до смерті. Їй було 27 років. Прощаються із нашою колегою в Михайлівському соборі. Звідти на прямому зв'язку зі студією кореспондентка «Еспресо» Наталка Стареправо. Наталко, вітаємо тебе. Розкажи, будь ласка, скільки людей прийшло сьогодні на прощання, чи вдалося з кимось поспілкуватися і якою вони згадують Вікторію?
Вітаю. Ось буквально нещодавно, кілька хвилин тому розпочався чин похорону в Михайлівському соборі. Прийшло дуже багато людей. Це як і колеги, родичі, друзі, просто небайдужі люди, адже історія Вікторії, вона не змогла залишити байдужого жодного українця. І зазначу, що Вікторія працювала в різних українських, так і закордонних виданнях. Сьогодні нам ще не вдалося ні з ким поспілкуватися. Самі ж батьки Вікторії Рощиної зазначили, що би не хотіли сьогодні давати коментарів, із поваги до Вікторії, до них самих просили не спілкуватися, не брати жодних коментарів. Далі, після чину похорону буде невелика церемонія Майданом Незалежності, а саму ж Вікторію поховають на Байковому кладовищі. Я нагадаю, справді, що тіло Вікторії Рощиної з російського полону вдалося повернути цього року в лютому. Про її смерть стало відомо в жовтні 2024 року. Сама ж Вікторія зникла на території тимчасово окупованих міст у серпні 23-го року, якраз 2 роки тому, вона займалася там розслідуванням воєнних злочинів росіян. Це було її друге зникнення. Вперше її вже брали в полон 22-го року, але через 10 днів її відпустили. Ось історія повторилася, але коли її вдалося повернути, саме тіло вдалося повернути з російського полону, медична експертиза встановила значну кількість катувань на її тілі, недоїдання і ненадання медичної допомоги. Росіяни довго не повертали її тіло, відмовлялися, брехали відверто. І під час великого обміну вдалося повернути її тіло. Довго встановлювали, проводили чимало різних експертиз. Зараз цією справою займається Генпрокуратура, Національна поліція України, і вже буквально нещодавно оголосили підозру начальнику СІЗО номер 2 в Таганрозі, який буквально віддавав накази катувати Вікторію Рощину. Справа резонансна, дійсно, і щиро ми всі висловлюємо співчуття як рідним, усім, хто знав Вікторію. І їй було дійсно всього 27 років. Висловлюємо щирі співчуття.
Наша редакція також висловлює щирі співчуття. Дякуємо тобі, Наталка. Це була Наталка Стареправо з Києва, де нині прощаюся з українською журналісткою Вікторією Рощиною, яку в полоні замордували росіяни. Пам'ятаємо, що незаконні затримання, викрадення і вбивства журналістів – це окремий фронт на війні. Це війна також за свободу слова.